Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Цієї неділі, 5 березня, у Рівному пройде хресний хід. Організовують його представники Української православної церкви. Хресний хід парафіян УПЦ розпочнеться о 16-й годині. Його учасники пройдуть від Свято-Воскресенського собору, що на вулиці Соборній, до Свято-Георгіївського подвор'я Городоцького монастиря. Тут просто неба відбудеться молебень з нагоди неділі торжества православ'я. Очолить хресний хід митрополит Рівненський і Острозький Варфоломій. Школярам розповіли про військову справу. Такий профорієнтаційний захід пройшов у стінах Рівненського ПДМу. Декілька сотень старшокласників тут зустрілись із курсантами Національної академії сухопутних військ Збройних сил України. Дітям розповіли про вітчизняне військо та його завдання, звертаючи увагу на провідну роль і місце Національної академії сухопутних військ в системі підготовки офіцерського та сержантського складу. Також розповідали курсанти і про свою участь у Революції Гідності та АТО. В свою чергу курсант першого курсу Вікторія Гавриленко звернула увагу старшокласників, що не всі майбутні офіцери Національної академії є учасниками бойових дій. Проте всі вони патріоти і готові на все заради майбутнього України. На початку гібридної війни вона з групою волонтерів відвідувала з подарунками та концертами програмами Донеччину. Згодом, коли прийшов час обирати своє майбутнє, вибір зробила саме на користь Збройних сил України, повідомив офіцер прес-служби Міністерства оборони України в Рівненській області Віктор Шубець. Старателі пошкодили залізничну колію. Так, у прес-службі Укрзалізниці повідомили, що вчора, 1 березня, невідомі пошкодили під'їзну колію до Клесівського кар'єра. Поблизу працювало 80 мотопомп. Внаслідок незаконного видобутку було пошкоджено земляне полотно колії. Працівники поліції виїхали на місце події, проте частина бурштинокопачів перешкоджала їм у доступі до місця інциденту. У повідомленні йдеться, що правоохоронців зустрічали близько 400 озброєних осіб.
Цьогоріч відлига має пройти без підтоплень, адже розпочалася вона ще з середини лютого, сприяла поступовому таненню снігу. Про це повідомили фахівці водогосподарства під час техногенно-екологічної комісії Рівненської ОДА. Комфортні температурні режими повітря сприяли поступовому звільненню усіх річок від криги. Лише на гідропостах Дубровиця, Млинок та Сарни спостерігається льодохід. Наразі на річках області помічається спад рівня води, окрім гідропоста на Дубровиччині. За словами начальника обласного управління водних ресурсів Сергія Васильєва, понад півсотні насосних станцій захищають від шкідливої дії води 35 тисяч жителів та 320 тисяч гектарів угідь. Водночас, аби уберегти людей від повені, в області створені майже 60 аварійних бригад, до яких залучено близько 400 фахівців. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.